Привіт! Мені дуже потрібна ваша дієва порада. Наближається літо, і я зазвичай відправляю дітей в село. Там чисте повітря, водичка з криниці, свіжі фрукти. Але не цього року. На жаль, в селі в свекрухи, це село Старосілля Черкаської області, з чистим повітрям і водою справжня біда. А виною всьому поруч розташована птахофабрика Омега Три. Не знаю, якими хімікатами вони там годують ту птицю, але аміаком і нечистотами дуже тхне. До того ж, сусіди не витримали та зробили лабораторне дослідження води з криниці, які показали, що вміст амонію перевищує норму у 7 разів. Спілкувалися і з мешканцями села, які там працюють, і вони самі в шоці. Кажуть, що рідкі нечистоти та хімію з птахофабрики зливають просто в землю, а те, що не всмоктується в землю, вантажівками вивозять. Як згодом з'ясувалося, самі жителі села з'ясували, кладовище нечистот птахофабрики влаштували одразу за селом. 18 квітня цього року із птахофабрики так тхнуло аміаком, що моя свекруха не витримала і зателефонувала на 102. Тоді сама поліція зафіксувала, як трактор грузить нечистоти на вантажівки. А 21 квітня жителі села викликали поліцію, щоб зафіксувати вивезення із фабрики нечистот, які потім вони вигружали за селом, у садку і просто біля дороги, більше ніж 20 тонн свіжих нечистот. Потім це все дощем змивається у річку Вільшанка. Тут навіть сама поліція не стримувала емоцій та обурення,
От там ще трохи далі.
Ні, так ну це взагалі охуєвші, прямо на дорозі висипав.
але крім емоцій, процесуальних рішень ніяких не було. Чотири десятки мешканців села ще в лютому направили колективну скаргу на птахофабрику до селищного голови, який божився, що він сам в шоці і що він з народом буде боротися разом. Але так нікого й не поборов, щось йому завадило. Тільки приїхало двоє співробітників і Держспоживспілки з Городища на перевірку, і коли вони вийшли з ферми, немов адвокати директора птахофабрики почали переконувати людей, що керівництво підприємства готове давати як компенсацію яйця. А ще цікавий факт, що трохи згодом від управління Держспоживслужби надійшов лист-відповідь на звернення громади села, що правових підстав для проведення перевірки немає.
Якось дивно виходить, перевірка приїжджала без правових підстав. Дуже прошу дієву пораду, як побороти це екологічне лихо. А до правоохоронних органів звертаюся з публічною заявою про те, що Омега-3 в селі Старосілля Черкаської області по вулиці Кооперативній, 10 своєю діяльністю суттєво забруднює навколишнє середовище, загрожує здоров'ю місцевих жителів. Мої контакти в описі. Держспоживслужба та екологія посилаються на постанову 303 від 13 березня 2022 року про припинення заходів державного нагляду в умовах воєнного стану, яка не дозволяє протягом дії воєнного стану проводити позапланові перевірки. Але ж колись війна все ж закінчиться нашою перемогою, і тоді недобросовісні підприємці не будуть користуватися цією постановою. Наші герої на війні захищають нашу країну, а інші, на жаль, всередині руйнують її екологію. Також звертаюся до директора Омега-3. Пане Лисняк, відповідно до закону України про звернення громадян, прошу у визначений законом термін надати відповідь на звернення громадянки Царенко Антоніни щодо діяльності птахофабрики, яке спричиняє суттєве забруднення атмосферного повітря і, як наслідок, призводить до погіршення її стану здоров'я. У листі вона також просить припинити цю шкідливу для навколишнього середовища та її здоров'я діяльність. І це прохання підтримують десятки мешканців цього села.